Ну що, я рада вас бачити в останньому відео цього року. У мене є одна невеличка традиція на останній день цього року. Я займаюсь генеральним прибиранням. <laughs> І це стосується не тільки, там, знаєте, прибиранням квартири, це стосується більше розхламлення, тому що я дуже люблю входити в новий рік з чистим простором, тому що коли чистий простор, чисті думки. Я дуже-дуже вірю в те, що в нас зайві речі забирають нашу енергетику або частину нашої енергії. Тому я стараюсь якраз в останній день року просто позбавитись від всього-всього зайвого, щоб з нового року, з чистого листа, я не вірю в те, що може прям так змінити життя, ні. Просто це дуже очищає мої думки. А, тому я зараз покажу вам, а, як проходить моє розхламлення, як я позбавляюсь зайвого за весь минулий рік. Треба, до речі, сказати, що я це роблю не один раз на рік, зовсім ні. Але в кінці року, навіть те, що мені було шкода, там, не знаю, викидати півроку тому, я зараз це вже без жодних сумнівів буду робити. Тому, е, знаєте, з чого завжди починаю? В кожного точно є така шафка вдома з різними, там, не знаю, документами, блокнотами, різною канцелярією, і там завжди просто майже в кожної людини якийсь безлад. Я не є виключенням, тому перше, з чого ми почнемо, це шафа з канцелярією і документами, і вже потім я закінчую одягом і на кухні різними такими штуками. До речі, знайшла батарейки, які я не використовую, я їх ніколи просто так не викидаю в смітник, а заношу до магазину Юск, і там в них є спеціальна така при вході коробочка з вже використаними батарейками, вони їх відправляють на переробку. Тому екологічне прибирання <laughs> завжди.
Your fool. Oh, when I fall asleep, I'm dreaming that you think of me. But if you're just too cool, I won't be your fool. No, no, no.
Так, все просто поприбирала, переставляла, всі книжки склала докупи, і перша партія просто якусь використані блокноти, якісь незрозумілі вже застарілі документи, все, якісь коробочки зайві. Від всього цього ми позбавляємось.
Коротше, ідея в наступному полягає позбавитись від всіх тих речей, які я не вдягала, не використовувала протягом останнього року. Ну і заодно навести порядок у всіх шафах. Здавалось би, бачу тут якийсь, не знаю, від що це, Етем, а, без рукавів. Колись це був просто мій улюблений жилет під будь-який жакет. Я зараз на нього тільки що подивилась, думаю, боже, нащо я його просто позбавляюсь, бо це база. Але я потім така, а ти його одягала хоч раз за минулий рік? Ні. <laughs> Тому, якщо навіть вам шкода, але ви це не носите, повірте мені, ви вже не будете повертатись до цієї речі, тому комусь воно буде потрібніше. Я зараз знайшла просто свою улюблену плісировану спідницю. Я придбала її ще коли була студенткою десь, ну, приблизно чотири роки тому. Я її просто обожнювала. І зараз я на неї дивлюся, думаю, я просто жодного разу за минулий рік її не вдягла. Жодного. Настав час розпрощатись, хоча це колись була моя найулюбленіша річ в гардеробі. Її можна зараз також вдягати, вона є досить класична, в неї класна довжина, але правило є правило, все те, що ми не вдягали за весь минулий рік, позбуваємось. То я навіть не знаю, що це, що вона робить в моїй шафі. Також в минулому році в мене були одні найулюбленіші брюки палаццо від Mango. Я їх просто обожнювала всім серцем. Зараз їх дістала, якась в мене ностальгія, але за весь цей сезон і за минулий рік я їх жодного разу не вдягла. Тому прийшов час нам розпрощатись. Ммм, і guys, знайшла сукню трикотажну. Оце, знаєте, як кажуть, імпульсивні покупки. Вона в мене висить в шафі, це Zara. Вже м, два роки майже. Один раз я її вдягнула за весь час. І я її перевожу з собою з квартири в квартиру, з країни в країну. І зараз на неї дивлюсь. Прийшов час нарешті нам розлучитися з нею. Хм. До речі, це важкий вибір. Я не пам'ятаю, щоб я її вдягала останні півроку, але я зараз на неї подивилася і така, чому ти це не робила? Вона ж базова, класична. Я просто, я просто страшний фанат цього маленького логотипу. В мене декілька сорочок, від них і светр. Але цю я біленьку чомусь жодного разу не вдягала. Окей, окей, якщо я так прям дуже сильно задумалась, можливо, треба дати їй шанс. Я спробую лишити її десь на місяць. Ну добре, до весни, коли прийде сезон.
Навіть, знаєте, навіть не так зробимо. Я зараз аналізую, з чим я буду її носити, тому що вона не є оверсайз, вона така йде по фігурі. І я розумію, що мені щось в голову нічого не приходить, тому просто купа мала всього того старого, що ми не носимо або не будемо носити, і переходимо до рейлу. В мене на рейлі, в принципі, зберігаються тільки ті речі, які я ношу кожного дня. Вони в швидкому доступі у мене тут завжди, тому тут я не думаю, що зараз будуть якісь антиречі мого гардеробу, але тим не менш завжди переглядаю, тому що, ну, все ж таки щось може і тут бути. Це, до речі, той самий светрик від Поло, який, про який я вам розказувала. І хочу вам сказати, я його просто так, як окрему одиницю гардеробу ніколи не вдягаю, але я дуже-дуже люблю його пов'язувати поверх або сорочки, або пальто. Він у мене слугує як такий елемент багатошаровості, тому я його лишаю, тому що я дійсно його використовую. Це колись був мій найулюбленіший джемпер сірого базового кольору. Я його носила вдома постійно. Але зараз, коли я оновила свій домашній гардероб, я думаю, що нам також пора вже попрощатись. Зараз я думаю, що настав час нам з ним попрощатись, тому що, чесно кажучи, навіть реально не пам'ятаю, коли я його останній раз знімала з вішака. Це ось така денімова сорочка від бренду Нога Студіо українського. В мене з нею пов'язана дуже цікава історія. Я коли е, їхала з Києва на початку жовтня, е, інстаграм, на інстаграм-сторінці цього бренду, я з ними постійно слідкую, я побачила просто нереальний денім-сет. Я зараз тут прикріплю фото, я просто в нього закохалась. Я прийшла до них в шоурум на примірку в Києві, і в них не було джинсів мого розміру, але була сорочка. І я не могла просто подивитися, як воно буде разом дивитися. І я замовила собі джинси, а вони роблять індивідуальний пошив, якось там так в них це працює. Вони мені потім прийшли, там буквально, не знаю, за п'ять днів я прийшла міряти джинси і сорочку. І джинси були, але сорочку мого розміру, такого, як я хотіла, щоб вона була оверсайз, її забрали. І вона була тільки в сірому кольорі. Я дуже сильно засмутилась, тому що я не побачила, як воно виглядає разом на мені. І я вирішила, що я забираю джинси, <laughs> а сорочку е, я заберу там, коли вони її дошиють. І вони мені пообіцяли е, два тижні. Я така, окей. Проходить два тижні, вони мені кажуть, sorry, ще сорочка не готова, мені вже треба їхати з країни. Я кажу, блін, що робити, мені не буде, певно, кому її передати. Як, вірніше, мені її передати.
А вони кажуть, можете відмовитись, але я настільки була закохана в цей денім сет, і я просто розуміла, що оця річ, вона мені буде пасувати і під мої спідниці, і під брюки, і під, ну, коротше, під всі мої елементи нижнього гардеробу, тому що це, ну, для мене денім — це абсолютна базова річ, яка просто буде пасувати під все-все. І, коротше, суть в тому, що я реально не відмовилась від неї і чекала на всі їх проблеми з виробництвом два місяці на сорочку. І потім <laughs> просто мені не було кому її передати. Я просила, щоб її ще потримали для мене в шоурумі. Коли моя подруга буде їхати в Варшаву, вона мені мала її завести. І два з половиною місяці очікування <laughs> цієї краси, я вам хочу сказати, це було того варте. Якщо ви не знаєте, якщо ви мрієте про якусь універсальну базову річ, зверніться в Nuga Studio. Просто ця рубашка, вона є ще в світлому денімі. Найуніверсальніша річ ever. Я, можливо, пізніше зроблю підбірку базового гардеробу і обов'язково покажу вам її, з чим можна поєднувати. І те, що я от реально готова чекати, якщо ця річ моя, якщо я в неї закохана, я буду чекати її, не знаю, місяцями, <laughs> як вийшло саме з цією сорочкою. Тому це моя особиста рекомендація, і в сеті вони виглядають просто перфектно. Рухаюсь поступово ще до однієї шафи з одягом, ми не знаю, аксесуарами для одягу і верхнім одягом, тому йдемо далі. Це зараз знайшла річ розчарування. Коротше, Reserved. Рік тому я в них придбала сет, це була отака помаранчева шапка і шарф. Це як комплект був разом. Я просто була закохана в ці кольори, вони були такі яскраві. І цей шарф досі зі мною. Дивіться на його колір, от реально, він просто неймовірний. В нього класна довжина, він дуже-дуже приємний на дотик. І дуже мені пасував під кожний вид мого верхнього одягу. Але одного разу я вдягла цей шарф на чорне пальто, і він нереально просто відлиняв, і в мене все пальто було в цих помаранчевих штуках. Все тому, що він зроблений дуже з неякісного матеріалу. сімдесят відсотків поліестер і тридцять відсотків віскоза. Тут нуль відсотків шерсті. Я вам скажу, чому я його придбала. Тому що тоді були дуже популярні шарфи від Acne Studio. Такі красиві вовняні шарфи, вони були так, з такої великої клітинки, але у мене на нього не було коштів на той момент, а дуже хотілося класний шарф. Тому я придбала його, подумала, що це буде, подумала, що це буде просто ідеальною альтернативою, але я його вдягла один раз.
І більше не вдягала, але, але мені було дуже шкода його кудись просто віддати. А зараз я розумію, що він просто їздить, займає місце кругом зі мною. І якщо в нас буде наступний переїзд, просто немає сенсу його тримати далі. І що робити з, що робити з шапочкою? Вона, до речі, не лізла, хоча тут тканина схожа. І якщо ви мені напишете, треба було його попрати, повірте, я перепробувала все, щоб врятувати цю річ, але нічого не допомагало. Тому найкраще, я от навіть, я навіть його зберігаю до сих пір в пакеті з магазину, тому що я боюсь, що він на інші речі зможе ці ворсинки, не знаю, передати, перекласти. Просто знайшла ще одну свою старезну шапку, яку я вже не ношу роки так два, але вона до сих пір зі мною, не знаю навіщо. Я поки роблю розхламлення, в мене стався невеликий щит. У мене ось на штативі зламалась насадка, щоб фіксувати камеру. І це дуже погано, тому що від чого від чого, а від штативу я точно не планувала в новому році позбавлятись. Просто моя найкраща покупка студентства, я його придбала десь на AliExpress ще на третьому курсі, мабуть. І він мені прослужив вірою і правдою, хоча був дуже-дуже дешевий на той момент. І, на жаль, походу його час прийшов. Забула вам сказати про найголовніше, що я обов'язково чищу перед Новим роком, це мій телефон. Всю галерею з фотографіями, пошту, обов'язково чати в месенджерах. Я очищаю його повністю від всього бруду, і мало того, що з'являється більше вільного місця, і всі-всі старі <laughs> якісь, не знаю, фотографії, все, що захламлює ваш девайс, обов'язково рекомендую видаляти. Друзі, ну ось все моє прибирання, розхламлення підійшло до кінця. Я знаю, можливо, ви очікували побачити тут просто гору сміття там, чи речей. Але ні, тільки тому, що це моя рутина, я роблю це мінімум там три-чотири рази на рік, і в мене просто квартира не встигає наповнюватись зайвими речима. Тому я дуже раджу спробувати вам зробити те саме, саме, не знаю, або з нового року, щоб ви все зайве, або там зробити це вашою постійною традицією, там раз на три місяці. І це допомагає більш, знаєте, відповідально відноситись до обрання речей, яких ви купуєте, які ви приносите додому. Це стосується там і декору різного, не тільки одягу та взуття. Воно впливає не тільки на ваш mindset, на сознання, на ваш, на ваше, на вашу усвідомленість, на ваше свідомлення, на ваше свідомлення.
але й на екологію з якогось боку. І, до речі, пам'ятайте, що речам можна дати друге життя, продавайте їх на різних ресейл-платформах, на о ел ікс і тому подібне, або віддавайте просто зараз нужденним. Дуже багато людей в Україні зараз потребують гуманітарної допомоги у вигляді, в тому числі речей в гарному стані, але просто які вам не потрібні. Тому ви ще можете зробити для когось велику допомогу, подарувавши просто їм ці речі. Я дуже рада, що ви були зі мною. До зустрічі в новому влозі, в новому році. І з наступаючим вас, нехай він точно буде переможним в усіх сенсах і точно легше, ніж минулий рік, в якому треба залишати весь негатив, все старе, все непотрібне, і йти в новий рік з чистими думками і налаштованими на позитивні зміни. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось, було цікаво і до зустрічі в новому році.